Я все ніяк не міг додуматись, куди бите скло дівати. Ну, зараз забетоную ось цей брус для утримання сонцезахисної сітки. Ось такий, як і цей стовбур. А потім між цими забетонованими стовпами натягну або мотузку, або дріт. Ось такий. Щоб він міг втримати цю сонцезахисну сітку. Якщо бажаємо якісного бетона, то тоді, крім обов'язкового піску, щебня і відсів, цемент, пластифікатор мінус 15 градусів, додаємо ще фібру. Це скловолокно, яке допомагає армувати бетон. Спробую ось таку штуку зробити на цій забудові, тобто захистити дерев'яний брус і механічно від ультрафіолету, і від осаду. Ось така перша спроба у мене вийшла. Ну, якщо мати достатньо цих бутилок, то можна пляшок поліетиленових, то можна зробити гарний захист. Пінополістирол у допомогу, щоб двома руками, без чиєїсь допомоги, залити бетон. Ось замішаний у цю трубу. Ось що в мене вийшло з бетонуванням ось цього бруса 50 на 50. І ось так я захистив цими баклажками подібний брус. Зверху там потрібно баклажку з рівним дніщем ставити, бо цей товстий пластик, який на донці цієї баклажки, він не усаджується.
Замішую бетон. Ось цемент марки 500. Добавляю в нього пластифікатор до мінус 15 градусів і відсів із піском. Пісок. І обов'язково додаємо фібру, армуючу фібру. І потрібно дуже мало, ось вона. Поради приймаю, але зауважте, що я починав бетонувати ще у 80-му році. Тому зауважте на це. Тобто поради приймаю, але більш-менш адекватні. Спочатку у циберку наливаємо розведений пластифікатор, потім додаємо фібру. Столова ложка на 15-20 літрів об'єму бетону. І потім вона трошки вбирає в себе воду. Потім додаємо пісок, відсів або щебень, замішуємо на суху, додаємо цемент і тільки потім додаємо воду у повному обсязі, тому що якщо зразу залити повну, потрібний об'єм води, то раствор, розчин цей, він не буде добре розмішуватися. Бачив ролики, в яких додають до розчину бетонного засіб для миття посуду, фері або ще якийсь. Ну, таким чином можна і пластифікатор використовувати для миття посуду. Тобто, якщо можна в одну сторону, то можна і в іншу сторону робити. Але ж ніхто так не робить. І я думаю, що ті, хто розробляв цей пластифікатор, вони щось розуміють у <clears throat> своїй спеціальності. Це фахові спеціалісти. Тому я використовую розчин. Він дає більш високу марку бетону та ще й робить розчин пластичним. Тобто можна довше працювати з розчином. Ну і от ось що він дає. Пластифікатор. Якщо дуже сонячна погода, то треба прикрити бетон чимось. Ну, ось упаковка від цементу. Хоча б так. Ось така вийшла побудова.
А далі я буду термоусаджувати баклажки доверху. Тут я вже внизу термоусадив аж у бетон баклажку. Зверху бетон прикрив глиною. Глина — це і антисептик, і гідроізолятор. Це краще, ніж земля.